Колеги, вітаю. Починаємо засідання комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Інформую учасників, що на засіданні відбувається аудіо та відеозапис. Також відеотрансляція нашого засідання здійснюється в онлайн-режимі на офіційній сторінці Facebook комітету. Мною отримано попередню згоду від більшості народних депутатів, членів комітету, і відповідно до пункту четвертого розділу восьмого закону України про комітети ми проводимо наше засідання в режимі відеоконференції. Відповідно до частини третьої статті сорок четвертої Закону про Комітет Верховної Ради України у зв'язку з відсутністю і з поважних причин секретаря комітету народного депутата України Яни Зінкевич доручаю здійснити підрахунок голосів народному депутату Ладі, Ладі Булах. Ладі Булах. Спочатку встановлюємо наявність кворуму.
Доброго дня.
Прошу відповісти присутні або присутня, включивши попередню камеру. Прошу, прошу, Булах.
Присутня.
Дякую. Вагнер. Віка була тільки що. А Вірастюк. Друзі, приєднуйтесь.
Михайло Борисович, вибачте, добрий ранок, з інтернетом пере- перебій. Я присутня.
Вагнер присутня. Вірастюк. Бачу. Гурін.
Присутній.
Дмитрієва.
Присутня.
Дубіль.
Присутній.
Дякую. Заславський.
Присутній.
Зінк... Зінкевич немає. Зуб.
Присутній.
Кузьміних.
Присутній.
Макарів. Перебійніс.
Присутній.
Радуцький присутній. Стефанишина. Немає. Участь запро... Пані Лада, скільки нас?
Десять. Виходить десять.
десять. Кворум є. Е, Участь запрошених осіб у нашому засіданні сьогодні не передбачена. Пропоную затвердити порядок денний, який ми отримали раніше. Прошу голосувати. Булах.
Я за.
Вагнер.
За, за, за.
Дмитрієва.
За.
Дубіль.
Гурін теж за.
Гурін, дякую за. Дубіль.
За.
Дубнов, Дубневич нема, Заславський нема, Зуб.
Де ж Заславський нема, Михайло Борисович?
А, є, да? Дякую, Юр, вибач. Зуб.
За.
Кузьміних.
За.
Макаренко. Перебійніс.
За.
Радуцький за. Стефанишина відсутня. Пані Лада, скільки?
Одноголосно десятеро за.
десять. Дякую. Порядок денний затверджений. Перше питання порядку денного щодо усунення редакційних неточностей, виявлених при підготовці тексту, прийнятого Верховною Радою України, Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо паралельного імпорту лікарських засобів, законопроекту реєстраційний номер одинадцять сто сімдесят три, на підпис Голові Верховної Ради України. Колеги, шістнадцятого липня цього року Верховна Рада прийняла за основу і в цілому підготовлений нами закон про внесення змін до деяких законів України за номером одинадцять сто сімдесят три. При підготовці тексту цього закону на підпис Голові Верховної Ради було виявлено редакційні неточності, що відбулися внаслідок технічної помилки, допущеної секретаріатом під час перенесення в електронні, в електронній версії порівняльної таблиці ВСЕДА одного абзацу пункту шість розділу два прикінцеві та перехідні положення із врахованої поправки комітету номер два до тексту остаточної редакції законопроекту. Цей абзац був підтриманий комітетом. Так, замість абзацу з рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я України розробити та затвердити порядок надання дозволу на паралельний імпорт лікарського засобу, перенесено абзац з рекомендацією привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цим законом, що частково дублює вже існуюче положення іншого абзацу цього пункту. У зв'язку з цим виникла необхідність усунення виявлених неточностей у спосіб, передбачений статтею сто тридцять першою Регламенту Верховної Ради України. Проект відповідного рішення комітету та пропозиції щодо уточнення були розіслані вам для попереднього ознайомлення. Тому вношу пропозицію звернутися до Голови Верховної Ради України з рекомендацією внести на розгляд Верховної Ради України пропозицію щодо усунення редакційних неточностей у прийнятому закону, законі України про внесення змін до деяких законів України щодо паралельного імпорту лікарських засобів у порядку, встановленому статтею сто тридцять першою Регламенту Верховної Ради України, а саме пункт шість розділу два прикінцеві та перехідні положення Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо паралельного імпорту лікарських засобів доповнити абзацом е, другим такого змісту: розробити та затвердити порядок надання дозволу на паралельний імпорт лікарського засобу та виключити абзац третій е, такого змісту, привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цим законом, як такі, що частково дублює положення абзацу другого цього пункту. Колеги, прошу підтримати та проголосувати. Булах.
Я за.
Е, Вагнер.
За.
Е, Гурін.
За.
Вірастюк.
За.
Е, Дмитрієва.
За.
Е, Дубіль.
За.
Е, Заславський.
За.
Зуб. Зуб. Валерій Олексійович.
За.
Дякую. Кузьміних.
За.
Перебійник.
За.
Радуцький за. Е, Пані Лада, скільки? одинадцять в мене вийшло.
Одинадцять виходить, да.
Так. Е, Колеги, дякую. Рішення прийнято. На цьому наш порядок денний вичерпано. Засідання комітету оголошую закритим. Дякую, до зустрічі в залі.